Дивіться, я вам...
Поки я не бачу законних вимог. Ну, в мене страховий поліс дійсний.
Яких законних вимог? Законних вимог пред'явити посвідчення водія, реєстраційні документи?
Дивіться, з вас тридцять п'ятої статті закону о поліції, ви повинні законну підставу мені назвати.
Так. Я вам назвав її. Закону я вам назвав.
Поліс дійсний, виходить, підстава незаконна.
Слухайте, я вам назвав.
Ну, дійсний чи не дійсний?
А чому дійсний поліс? Але я вам назвав причину зупинки.
Дійсний. А чому ви кажете, що він не дійсний?
Я вам назвав причину зупинки.
Да, с- по поводу страхового поліса.
Так. Будь ласка, да.
Я? Ну да. Ви мене зупинили, зупинили, да.
На вимогу? На вимогу. А знаєте, що водій транспортного засобу під час зупинки повинен що включити? Аварійну світлову сигналізацію. Ви її включили?
При, при чому тут це те порушення правил, але це не підстава для зупинки транспортного засобу.
Ви знаєте, що це є порушення правил дорожнього руху? Це вже є порушення зараз вже.
Це, це пор...
Ми вже балакаємо про друге правопорушення. Третє.
Ні.
Ви відмовляєтеся надавати посвідчення водія, реєстраційні документи на...
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення службове.
Да, звичайно.
Можна?
Держіть.
Так, Дзюба Дмитро Юрійович.
Так.
Інспектор Р П. Власне, посвідчення.
Що там?
Правильно, а можна, будь ласка, ще другу номер, спеціальний жетон нуль нуль сімдесят п'ять сто двадцять, а другу сторону.
Посвідчення водія, документ на транспортний засіб.
Для чого? Давайте спочатку протокол.
Для складання відповідних матеріалів.
Ви мене зупинили для чого? Як ви зафіксували, що в мене якесь алкогольне сп'яніння чи...
Так я дивлюся, у вас одні правопорушення, у вас одні правопорушення, у вас куча.
В чому?
Куди не коснися, у вас одні правопорушення.
В чому? Де які правопорушення?
Ну я вам все назвав, все назвав, все, що я говорю.
По, дивіться, давайте так по, по, по полочкам розставимо, тому що ви вже накидали багато інформації.
Не буду я ніякі полочками займатися, ми не в якому мебельному магазині, так.
Ви мене зупинили за, за страховку. Страховка в мене нормальна. Получається, це підстава для зупинки незаконна. Тому, тому в мене ж нормальна страховка?
Нормально, уже нормально, я бачу.
Ну, значить, незаконна причина зупинки.
А чого у нас і у вас і в базі немає?
Я, це ваші вже проблеми. У мене є страхова компанія.
Це не, це не наші проблеми, це проблеми, мабуть, страхової компанії.
Ну, це не мої проблеми. Я, за, я цю страховку оформив, заплатив, вона дійсна в мене.
Ну все, не ваші проблеми, все. Все, питань немає, так.
У мене навіть в дії. Давайте будемо перевіряти дію, вона в мене там дійсна.
Там дія мені не потрібна, ну, можете показувати їх.
Ну, це офіційний документ. Я не знаю, що у вас там тоді.
Ну, я не знаю, чому у нас немає.
Це ваш лічний планшет?
Да, особисто, з дому взяв.
Ну, як це у вас немає такої інформації в ньому?
Ну, я откуда знаю.
Ну, реєстри всі ж однакові.
Так, шановні, будь ласка, посвідчення водія, документи транспортних засобів. Ви покажете мені?
Покажу на законній підставі.
Я вам ще раз кажу, відносно вас буде складена адміністративна постанова за статтею сто двадцять шість Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це зрозуміло?
Стосовно чого?
Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Роз'ясніть, будь ласка, мені, що це. Стосовно...
Це відмова від надання своїх реєстраційних документів та посвідчення водія на вимогу працівника поліції.
Так це ж незаконна підстава.
Ви маєте право її оскаржити в судовому порядку.
То ви що, <laughs> добре, хорошо. Як тільки почнете складати, я сразу даю свої документи.
Коленко Вадим Борисович, ви відмовляєтеся ще раз надавати?
На вашій підставі незаконній я відмовляюсь надавати.
Все, тобто ви нам відмовляєтеся надавати, так?
Ні. Це підстава незаконна. Ви мене зупинили за страхову.
Так.
Страхова в мене дійсна, підстава незаконна, і документи свої надавати на незаконній підставі я відмовляюсь.
Так. Відмовляєтеся.
На незаконних підставах.
Так.
Тільки на законних. Ми ж законопослушні.
Від проходження медичного огляду ви будете проходити медичний огляд?
Медичний огляд стосовно чого?
Стосовно вашого стану сп'яніння.
А, да, ну якщо треба, то...
Так, пішліть, поїхали до лікарні.
Будь ласка, вам буде заборонений подальший рух, тому що ми не знаємо вашого стану сп'яніння. Візьміть е, реєстраційні документи та посвідчення водія, поїдемо з нами до лікарні.
Так, дивіться, я, я маю.
А вдруг у вас покаже, а вдруг у вас покаже стан сп'яніння, то ми не зможемо це саме.
Давайте так.
Ми, ми, виходить, вам дозволимо правопорушення здійснювати.
Тоді, тоді давайте так, я хочу. Я хочу на законній підставі воспользуватися адвокатом.
Будь ласка, телефонуйте, це ж я що, вам забороняю?
Страховий поліс е, можна?
Да, що, мені не потрібно.
У нас є направлення, ми веземо на свідоцтво на наркотичне сп'яніння.
Направлення на що? А ну можна познайомитись?
Звісно, буде лікар, лікар буде ознайомлюватись.
Дасте? Ну ви мене затримуєте чи як? Якісь адми...
Ні, вас для складання адміністративних матеріалів вас доставлено буде до е, Первомайського ка пе Пе Це Ем Ве для свідоцтва на наркотичне сп'яніння.
Ну ви ж составляєте акт, е, по, по якому ми їдемо зараз на.
Які акт?
А як ви просто собі.
Ні, це пункт правил два п'ять, правил дорожнього руху, почитайте, будь ласка, що на вимогу працівників поліції водій зобов'язаний пройти огляд на місці на алкогольного, а якщо наркотичного, ознаки є у вас ознаки.
При ознак. Да, які ознаки?
Ознаки вам же ж повідомив вам.
Та не треба розказувати десять разів. Шановні, їдемо.
Про...
Ви блогер в даний час чи що?
Да.
Блогер.
Просто ознаків ніяких нема. Давайте я чи про...
Ви, ви по-перше, стоїте на проїзній частині, там, де автомобілі їздять.
пройду. Ну так а ви, ви від мене відійшли просто.
Ви автомобілі, так що за углами?
Я можу перейти на ту сторону. Давайте я на цю сторону перейду. Можна перейти, так? Да?
Сідайте, будь ласка, ззаді і поїдемо до медичного.
За що це у вас е, заглушки в ремнях стоять там, да, щоб ремень не вдівати? Ну,
Ні, щоб не піщало. А відкройте правила дорожнього руху і побачите, що...
а щоб. Щоб не пищало на ремень безопасности защелкувати.
Конечно. А ви відкройте правила дорожнього руху і почитайте.
А? Що?
Водіям спецтранспорту та пасажирам, які, то есть поліції так, і так далі, в межах місця можна не пристебуватися паском безпеки.
Що? М. М.
Почитайте, будь ласка.
А які штуки такі можна, да, вставляти?
І от. Но ці штуки, щоб не піщало. Ви чуєте мене?
А,
Я не знаю.
я не знав, просто думав, що тільки, що всім нельзя.
На наркотичне.
сім п'ятдесят сім тридцять дев'ять. Да, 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 тридцять дев'ять дитяча хірургічна.
Поліцейський можна, да, спитати вас?
Покажу.
На драгер може наркотичне сп'яніння?
Ні.
А для чого драгер тоді? Може ж підозра була на наркотичне сп'яніння?
Так. На наркотичне. Я не знаю, лікаря спитайте.
Ну. Лік... Ну я вас питаю, ви ж як інспектор.
Я у лікаря, я вот приносив от лікарю, даю.
Да.
Лікар проводить согласно МОЗ, Міністерство оборони.
Про... Продувку на, алко... на алкоголь.
Драгер — це на алкоголь.
Ну, алкоголь же.
Ну так.
Так у вас же друга геть підозра була на наркотичне сп'яніння.
Я вот лікарю принес, сейчас лікар буде приймати.
Все, сейчас сделаем, что ты это самое. Ну ти ж, ти ж не доктор. І ми не доктора. Ну так?
Та ви ж прикалуєтеся.
А де це я прикалуюсь?
Так на тести же ж нельзя наркотичне сп'яніння определити.
Ну, ти ж...
Як?
Ти ж кажеш, що це?
Ми ж що ми якісь.
Ти ж кажеш, що ми це. Що то ми злі, то ми прикалуємося, що таке?
Та воно, воно, воно смішно, аж до істерики, я вам кажу.
Та нічого не смішно, заходь.
Заходьте, сідайте, чесно, драги я я. Алкоголь употребляли?
Ні.
Все. Сейчас принесуть е, ці одноразові ці.
Та й так же, ні, дивіться, така ж сама елементарна ситуація, не дай Бог, що з цим случиться.
Ну,
Я його вигружаю транспорт до коло його з машини.
так він якраз і боявся, що з ним случиться по дорозі до.
Я, я знімав відео, геть, як він їде, да? Поставив камеру, щоб він не переживав.
Ну, відео знімали, да.
То це ви йому повезло.
Не повезло, це просто так, так, так повинно бути.
Вопросу нема. Знаєте, там дивіться, в чому нюанс. Дійсно, поліція з метою забезпечення достовірності огляду забезпеч...
Так. Так.
е, органі... забезпечує його доставку.
Так.
Но там не сказано, яким іменно образом. Тобто задача поліції прослідити, щоб він там добрався.
Ну, ми не будемо зараз виясняти, хто должен його, ти розумієш?
Там нема такого, що він обязан іменно сісти в в автомобіль, все кинути.
Ну, сам він не може їхати на машині. Це вже суб'єкт, ну, типу, ну, ми ж не в суді зараз розбиратися. Це норма закону, яка є, і вона передбачається. То правильно?
Ну хорошо, не сам, хтось його міг підвезти, а ви прослідити, щоб він доїхав.
Ну, а вдруг він не доїде?
Ви ж слідкуєте за цим якраз.
Ну, а вдруг він не доїде, якщо втіче, то тоді вже будете оформляти затримання.
Якщо у вас є питання до законодавства, вони писали цей закон?
Ні, в мене до законодавства в мене питань нема.
Да. Ну все тоді, погнали, поїхали і підкинемо тебе.
Ну, я назад з вами не хочу їхати.
Чого?
Ну, мене підвезуть, є транспорт. Ну, якби дякую.
Ми підкинемо тебе.
Скажіть, будь ласка, які ви на нього постанови склали? Складали на нього постанову?
Ви хто в даному випадку?
А?
Ви ким являєтесь?
Я його адвокат.
Будь ласка, договір.
Договір вам не треба, ми, він тільки що мене знайшов буквально.
А, все, ну якщо у вас нема договору, то, будь ласка, я з вами навіть спілкуватися не буду.
А це він вам задає цей вопрос.
Я йому вже відповідав так.
Ще раз, будь ласка, в моїй присутності, тим не менше, я його адвокат.
Я не буду їх ще раз повторювати, тому що згідно статті сорок закону України про національну поліцію, у нас проводилась відеофіксація, коли я його ознайомив з усіма правами, обов'язками і статтею його правопорушення.
Ну, а по закону про адвокатуру є випадки, коли навіть в рамках кримінального провадження адвокат може представляти інтереси клієнта без договору, у випадку, якщо адвокат з'явив...
Та, будь ласка, я ж кажу, це кримінальне, а у нас адміністративно.
Це і до адміністративного теж відноситься, і до цивільного. Якщо екстрені випадки, адвокат має право представляти інтереси клієнта без договору.
Ну, в даному випадку я не знаю, з ким я спілкуюся, я... Ви, ви, ви сторонні люди між собою.
Ось, дивіться.
Ну, правильно, ви адвокатура, питань нема.
Підтвердіть, що я ваш адвокат.
Да.
Да.
Все, я, ми не посторонні, мабуть, я його.
Все.
Вона ще не вичерпана, що до сих пор ви маєте з ним справу, да? Тобто, що сказано, коли ви должны дати.
Вже, вже якби завершилось, поки ми його не довеземо до його машини, і на цьому діло закінчується.
Від постанов я не відмовлявся, у мене навіть на, на відео буде все, в принципі.
Проводити відеозйомку виключно з метою, щоб е, розуміти, з ким потім в майбутньому і йому, і мені прийдеться мати справу. Представте, представтесь, будь ласка, хто ви?
Дзюба Дмитро Юрійович.
Як зуб?
Дзюба Дмитро Юрійович.
Зуба? Чи зубар? Громче, голосніше, будь ласка.
Дзюба Дмитро Юрійович.
Дзюба. Чи а можете документи надати?
Ну да, так скажіть. Якщо ви плохо чуєте, или... Будь ласка, дивіться.
Я хорошо чую, ви просто дуже тихо сказали. Ви притягнули дану особу до адміністративної відповідальності
Я з вами поки спілкуватися не буду, поки що ви не маєте ніякого жодного відношення до, до, до нашої справи, розумієте?
і винесли постанову. Я його адвокат.
Будь ласка, покажіть договор.
Особа вам підтвердила, що я його адвокат.
Покажіть договор про адвокатуру, що ви з ним составили, да, що ви...
Ми тільки що з ним його заключили, ще письмово не оформили згідно закону про адвокатуру.
Ну все, тоді хорошо, добре.
Ми маємо право оформити його пізніше, як тільки в нас з'явиться така можливість. Зараз я право, маю право як адвокат його представляти.
Так, що вас цікавить?
Надайте, будь ласка, копію постанови про притягнення його до адміністративної відповідальності, щоб далі ми могли приймати якісь рішення і подальші дії.
Ще раз я повторюю, вже ви включили відеокамеру, я буду тисячу разів повторювати. Для того, щоб отримати копію, за нею необхідно розписатися.
Він розпише.
Він відмовився у розписі, йому сказали, що буде...
Так нема відмови, ні, я не відмовлявся.
Будете ставити підписи?
Да.
Будь ласка, які питання? Ідіть. В чому проблема? Підійдіть. Копію постанови отримали. В чому проблема була зразу це зробити?
Та нічого ви не давали мені на підпис.
Показати скільки фотки, подавали чи не подавали.
А скажіть, будь ласка, вам повідомили причину зупинки?
Але причину зупинки, що в мене нема страхового поліса. О, я показав документи, що страховий поліс в мене є.
А у вас є страховий поліс?
Так, ви нас затримуєте?
Дійсний, да, є.
А ви його показували?
А? Не...
Показували його?
Е, поліс, да, показував.
Так. Добре.
Побачите?
Ну, все добре.
Оце добре.